Вітаю вас, шановне панство! Знаходимося на полі е, соняшника. Посіян він прямим посівом, і тут у нас тридцять п'ять тисяч е, на гектарі. Значить, беремо от середньостатистичний. Давайте, оце, бачите, як воно, ну, далеко друг від друга. Вириваємо цей, дивимося корінь. Надо було викопати, звісно, але я не взяв лопату. І от дивимося, чи туди, чи в ту сторону. Пішли в яку-небудь сторону. Так, от перейшли, значить, на сорок тисяч. Зараз вирвемо тут якийсь соняшник. Ну от давайте. Давайте от тут в рядку у цьому. От якийсь оцей, напевно, от, давайте побільше буде. От побільше, щоб приблизно вони однакові були. Ну, воно навіть по масиву видно, що тут трохи менше. Хоча воно чистеньке, плюс-мінус. Бачимо, вон бур'яни були. Всі вони полягали, тут п'ятдесят грам експреса було. Отакий от має вигляд. Да, де є, бачите, за колосом було ущільнення, бачимо тріщини. Тут от те колоса нема, нормально. Попередник пшениця озима. Теж по прямому посіву. Має отакий вигляд. Гібрид, Піонер сто шістдесят вісім. Так, ось що, значить, ми спостерігаємо. Да? Оце зліва це сорок тисяч, це тридцять п'ять тисяч. Нижні листки вже трипс дососав, вже починає вверх іти, вище. Бачимо, да? А, але коренева система, коренева система. Тут більш вона сюди, уперлась щось чи ж як. Тут ні. Ну це по одній рослинці, звісно, дивиться, ну як є. Тут трохи більше і розвиток рослинки більше. По масиву, воно навіть по всьому масиву. Видно, що масив більш розвинений, ніж тут. Прямо смуга. Прям смуга є. тридцять п'ять тисяч більш потужний, і стебло більш потужне, і вегетативна маса більш потужна, коренева система більш розвинена. Тут ще ми нічого не бачимо, якби щось є, але це будемо пізніше дивитися. Будемо спостерігати за цим, якби, але поки, поки все понятно. А от така біда тут у нас посуха, да, от на класичній системі обробітку. Отака от біда. Прям, блін, він, йому так погано цьому соняшнику.
Ой, не знаю, що з нього буде. Це на це класикою займаються люди. Нема опадів. То, звісно, от з краю, де конкуренція менша, він що ще намагається зробити. Але це, звісно, блін, капець. Вон, а основний масив. А ось мій прямі посіви мої. Край зрежений, бо закатаний, а там, там, звісно, поки виглядає більш-менш, але це поки, поки є волога у нього там. Далі буде видно, що там буде.